Дівчатка, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Ми говоримо тут про красу, жіночність та догляд за собою. І сьогодні я хотіла би для вас зняти огляд свого замовлення від французького косметичного бренду Yves Rocher. Я є клієнтом цієї компанії вже більше десяти років, але, на жаль, так склалося, що останнім часом вже більше трьох років я нічого не замовляла. Тому ця посилочка була для мене дуже довгоочікуваною, я вирішила себе побалувати. І зараз я вам розкажу і покажу, які саме позиції я вибрала для себе, і поясню, чому мій вибір, так би мовити, пав саме на них. Отже, перше, що я собі замовила, це ось така парфумована водичка серії So Elixir Purple в об'ємі тридцять мілілітрів. І одразу хочу зазначити, що коли я дізналася, що компанія знімає цю серію з виробництва, я насправді дуже засмутилася, тому що, по-перше, я дійсно полюбляю ці аромати, а по-друге, ця колекція була представлена на ринку вже більше десяти років, мабуть, і для мене це такий, знаєте, як певний символ Yves Rocher. Я свого часу активно використовувала цей парфум, моїм подружкам він також дуже подобався, і я вирішила, що я обов'язково перед тим, як він остаточно зникне з продажів, хочу собі мати хоча б один екземпляр в свою колекцію, так би мовити. Зараз я вам покажу, як виглядає пляшечка. На жаль, на українському сайті я вже не знайшла цих ароматів. Я намагалася купити його іще на O L X, але ціни на такий аромат за тридцять мілілітрів, за невелику ось таку упаковочку, стартують від півтори тисячі гривень. Тому замовлення я оформлювала на німецькому сайті, і ось така водичка обійшлася мені у вісімнадцять євро, це вже із знижкою шістдесят відсотків, тому що цей товар вже був в розділі Outlet, тобто з розпродажу, можна так сказати. Для тих, хто не знає, я скажу, що аромат дійсно дуже гарний, жіночний, насичений, такий незвичайний, він теплий, вечірній і дуже шлейфовий, гарний. Ось, нотки, які туди входять, здається, там є пачулі, якщо я не помиляюся, так, тубероза та ветівер. І колись я ще чула, що туди входять нотки винограду, але я можу помилятися, тому якщо хтось знає більш точно, поправте мене, будь ласка.
А тепер я переходжу до наступної позиції зі свого замовлення. Це також парфумована водичка серії So Elixir Beau Sensuel. Але, можливо, я неправильно сказала назву, тому що я не дуже гарно розмовляю французькою. Але хочу сказати, що незалежно від того, що ці два парфуми з однієї серії, на мою думку, вони пахнуть абсолютно по-різному. Здається, тут також є нотка пачулі, але тут іще ваніль і ірис. Аромат також дуже суперовий, він такий, знаєте, елегантний, він насичений, він дійсно такий, ну, класний. І також ось така пляшечка тридцять мілілітрів обійшлася мені у вісімнадцять євро. Ось. Вони, в принципі, мають якісь спільні схожі нотки, але, тим не менше, якби я не знала, що це одна серія, я би подумала, що це, в принципі, два якихось різних парфуми. Але, ну, я вважаю, що за таку вартість це дуже хороша покупочка. Так, і остання позиція з мого замовлення – це також парфумована водичка, одна з моїх найулюбленіших парфумів, не тільки від Yves Rocher, але й взагалі, які я коли-небудь пробувала в своєму житті. Я можу навіть так сказати, що це моє парфумерне я. Це аромат Mon Rouge. Він надзвичайно класний, він дійсно такий, знаєте, неповторний, він і квітковий, і солодкий водночас, дійсно дуже такий елегантний, він неповторний для мене. Я дуже його полюбляю, користувалася, буду користуватися. Взяла його в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, і, здається, він коштував вже трошки дорожче, в районі двадцяти двох або двадцяти трьох євро. Пляшечка тут уже більше така, знаєте, спокійна, більш проста. Я, якщо чесно, не зовсім пам'ятаю, які нотки там входять, але тут, в принципі, також пишеться, що є ірис та пачулі, але, ну, це надзвичайно класний парфум, я дуже-дуже його люблю, і а, мене засмучує той факт, що коли в мене закінчиться ця упаковка, на жаль, його вже не буде в продажу. І, звичайно, я отримала ще до свого замовлення подаруночки. Перший подарунок – це ось такий гель для душу серії Evidence. Я також фанат цього аромату. В мене є парфумована водичка в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. І, звичайно, я собі хотіла, щоб доповнити колекцію, можна так сказати, ось такий парфумований гель для душу. Я взагалі дуже полюбляю догляд для тіла від бренду Yves Rocher. Ось, і от хто любить дійсно такі, знаєте, парфумовані, дуже інтенсивно пахнучі гелі, я вам рекомендую ось цей засіб, тому що, по-перше, класний аромат, а по-друге, в них, ну, догляд для тіла, як я вже говорила, є таким якісним і, ну, ефективним, ось так можна сказати. І другий подаруночок в моєму замовленні був ось такий очищуюча маска з м'ятою для жирної і комбінованої шкіри. Насправді я могла вибрати цей подарунок сама, і догляд для обличчя, на жаль, мені не зовсім підходить від цієї фірми. Але там, на жаль, не було якихось кращих подарунків, всі інші продукти мені зовсім не підходили. Тому я думаю, що я спробую подружитися з цією маскою, скористаюся нею і обов'язково потім пізніше напишу свій відгук. І також там була ще на сайті якась додаткова акція, що при покупці від якоїсь певної суми я маю купон на знижку десять євро. Тому все ось це замовлення, три парфумчика і мої подаруночки обійшлися мені в п'ятдесят євро. Я, в принципі, дуже задоволена, тому що це десь в районі двох тисяч гривень. І я думаю, що для е, такої покупки, скажімо так, це досить непогана ціна, враховуючи те, що тут е, аромати, які вже е, ну, знімаються з виробництва, яких вже не буде в продажі. І також мені е, поклали в замовлення купу різноманітних е, брошурок, там, пропозицій і рекламок, хоча, на жаль, серед них не було каталогу Yves Rocher. Тому ось так от, пишіть, як вам моє замовлення, пишіть, будь ласка, ваші враження. До наступних відео.